Нафтогаз отримає гроші на закупівлю газу під гарантію ЄС. Діякартка та територіальні вимоги Росії залишились незмінними. Про все в новинному дайджесті за 13 серпня. Нафтогаз та Європейський банк реконструкції та розвитку уклали угоду на фінансування закупівлі газу на суму 500 мільйонів євро, повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. За її словами, вперше кредит надано під гарантію ЄС, без державної гарантії України. Це допоможе Україні підготуватись до опалювального сезону та забезпечити тепло і світло навіть у найскладніші зимові дні. В Україні запустили діякартку для отримання всіх держвиплат, повідомив глава Мінцифри Федоров. Оформити картку вже можна в застосунку Дія або через банки-партнери. На картку можна отримати допомогу ВПО, міжнародну допомогу, пенсії, виплати по безробіттю та іншими програмами. Картку можна оформити з 18 років. МЗС РФ заявило, що позиція Москви щодо завершення війни така ж, як у 2024 році, коли Путін вимагав виведення ЗСУ з підконтрольних Україні частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Територіальні вимоги Росії залишились незмінними. Сили оборони України вразили стратегічну нафтоперекачувальну станцію Унеча в Брянській області РФ, повідомили в Генштабі. Зафіксовано масштабну пожежу у районі будівлі підпірної насосної станції. Також є інформація про вибухи в районі резервуарного парку і ділянки розміщення магістральних і підпірних насосів. Детальна інформація щодо наслідків ураження уточнюється.